Вірш Геннадія Горового «Через поле, через ліс». Через поле, через ліс. Сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. А зараз повторюйте за мною. Через поле, через ліс. Сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. А зараз давайте спочатку разом зі мною. Через поле, через ліс. Сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. Молодці, дітки, повторюйте разом.